З одного боку, лише за останні 24 години відбулися дуже важливі або трагічні події в житті України. І це не лише загибель в Києві 14, а може навіть і більше, бо не завершення розбір завалів киян внаслідок повітряної атаки країни-агресора. Це не лише більше сотні поранених і постраждалих. Це свідчення про те, що протиповітряна оборона, над розбудовою якої я працював з 2014 року, на сьогоднішній день або неефективна, або виснажена. І причини – це забезпечення засобами протиповітряної оборони з боку наших партнерів і союзників. Друга позиція. За останні 24 години, я підкреслю, це те, що так багатоочікувана зустріч керівників Сполучених Штатів Америки і України на саміті G7, яка була так широко розрекламована, не відбулася. Я переконаний, що це наслідки катастрофи, підриви довіри між лідерами України і Сполучених Штатів, які відбулися 28 лютого в Овальному кабінеті Вашингтоні. Декілька днів тому Конгрес Сполучених Штатів Америки голосував державний бюджет. І навіть невеличка сума в 300 мільйонів доларів, яка порівняно з попередніми траншами є мізерною, Конгресом Сполучених Штатів не була підтримана. І це означає суттєве скорочення зовнішньої допомоги і фінансування Збройних сил України. За останні дні фронт втратив десятки квадратних кілометрів української землі. І причини цього дуже зрозумілі. Це відсутність фортифікаційних споруд, які я і моя команда вимагали з 23-го року. І парламент, і уряд, і Офіс президента повністю ігнорували нашу позицію, і ми вимушені були разом з нашою командою забезпечити відповідною технікою для будівництва фортифікаційних споруд частини і підрозділи Збройних сил, бо військово-цивільним адміністраціям і цивільній владі було заборонено з нами співпрацювати і зустрічатися.
Криза дипломатії. Криза на фронті. До речі, відчувається гостра нестача FPV-дронів, гостра нестача засобів радіоелектронної боротьби, засобів протидії технічної розвідки ворога. І це пов'язано з тим, що десятки мільярдів гривень, які були виділені за рахунок коштів платників податків і міжнародної допомоги, було розкрадено. Які ж мають бути дії влади в нормальній державі? Ще з 22-го, з 23-го, 24-го року має бути проведено розслідування, зроблені висновки і вжити заходи для того, щоб цього ніколи більше не повторилося. Звертаю вашу увагу, я не кажу про підготовку до війни і ігнорування моєї позиції, яка висловлювалася з вересня місяця 21-го року. Я не кажу про Чонгар, я не кажу про Маріуполь, я не кажу про Бахмут, про Бучу, про Ірпінь, про Гостомель, про Соледар, про Лисичанськ і Северодонецьк. Я кажу події останнього тижня. Де розслідування яєць по 17? Де розслідування крадіжки ковідного фонду? Де розслідування сотні мільярдів гривень дебіторської заборгованості Міністерства оборони? Де розслідування злочинів про витрачання коштів на телевізійний марафон пропаганди влади? Де розслідування крадіжок, які відбулися в державних підприємствах? Ні. Владу сьогодні цікавить інше. А що цікавить владу? А владу цікавить те, що влада вміє робити. Серіали. Серіали, які вони роблять з 19-го року, які тоді їм здавалося, виглядали у вигляді комедії. А на сьогоднішній день, я на цьому наголошую, це психіатрично-психологічний трилер з елементами фільму жахів. І от на сьогоднішній день тут влаштовується такий серіал. Для чого це робиться? Дві мети. Мета перша – відволікти вашу увагу. Ви маєте говорити про міфічний процес Порошенка, а не про реальні загрози для існування нашої держави. Підкреслюю, не для нашої перемоги, а сам факт існування держави сьогодні під загрозою.
Сьогодні перейдена чергова червона лінія. Ще раз кажу, це почалося в 19-му, коли за свідченням керівника слідчої групи по цій справі пана Корецького він отримував з Офісу президента прямі вказівки фальсифікації кримінальної справи, що і було покладено в основу матеріалів, які зараз намагаються передати до суду. Тоді всі ці сценарна партія оприлюднювалася в телеграм-каналах Портнова, почившого в Бозі в Іспанії, і просто зараз відкопипастено перенесено до складу кримінальної справи. Отже, я наголошую, автор сценарія і режисер цього шоу брудного, смердючого є пан Портнов. Людина, яка працювала на ФСБ, людина, представник Росії, людина, проти якої були запроваджені санкції Сполучених Штатів Америки, і людина, яка не була просто юридичним радником Януковича. Забудьте про це. З цього часу минуло вже більше 11 років. А це людина, яка була головним стовпом каральної, юридичної і позасудової системи діючої влади. Подивіться на те, хто є автором справ, які так ретельно перелічувались для дискредитації Порошенко і спроби його ізолювати. Це пан Шуфрич, це пан Сівкович, це пан Деркач, це пан Кузьмін, це пан Портнов, який особисто або через своїх родичів писали відповідні заяви. Де зараз всі ці пани? Пан Ківа, до речі. Де Портнов, де Ківа, ви знаєте. Господь прибрав, бо без волі Господа там точно не відбулося. А решта здриснули звідти, звідси, і сидять в Росії. Уявіть собі, вони в Росії, вони позбавлені громадянства. А оці нелюді розслідують їх брехню і гівно, витрачаючи кошти платників податків, обвинувачуючи без будь-якого доказу. І, звичайно, що сьогоднішній процес – це визначна дата. Спочатку вони по сценарію Портнова викликали на допити, потім вони намагалися вручати папери, потім вони провели засідання регламентного комітету, намагаючись заборонити мені, як лідеру опозиції, навіть бути присутнім і виступати в Верховній Раді, бо правда – це те, чого вони бояться.
Потім вони запровадили позасудові, неконституційні, незаконні санкції, що напряму заборонено в законодавстві і немає в повноваженнях президента, визначених Конституцією, щодо запровадження санкцій проти громадян України, які розташовані на підконтрольній території. Потім їм цього здалося замало, і сьогодні вони намагалися відкрити це судилище. Чому це так важливо? Ви знаєте, що я весь час стверджував і казав, що у нас немає іншої альтернативи, як забезпечити єдність. В якості прикладу я приводив 24 лютого 2022 року. Де були ці олухи 24-25 лютого? Здриснули з Києва, дезертували і сиділи в котлах Мукачева, Львова і Хмельницького, знищуючи і палючи справи. Вони зрадники. У них державна зрада і дезертирство. А я зі своєю командою зі зброєю в руках боронив Київ. Як ми не злякалися тоді, так ми не злякаємося і зараз. Де була прокуратура в Хмельницькому? Де була ДБР? Озброєна, в бронежилетах. В армії не було бронежилетів, в армії не було зброї, в них все було, і вони ходили по Личаківському району міста Львова, демонструючи мужність і рішучість. І тому зараз спроба почати цей ганебний для держави розгляд. Я хочу подякувати присутнім тут представникам посольств, подякую засобам масової інформації. І хочу сказати, що, на жаль, я мушу визнати, тепер уже я і сам не вірю в можливість єдності. Єдності з цими негідниками, які знищують нашу державу. Щойно я повернувся з фронту, із шпиталів. Я пишаюся тим, що сьогодні мій благодійний фонд є найбільшим донором Збройних сил України. І мені дуже шкода, що серед всіх заявників брехливої інформації, якою влада намагалася розправитися з нами, не намагаються вони притягнути до кримінальної відповідальності. І нагадаю декілька слів по цю справу. Ця справа є могилою генеральних прокурорів. 4 генеральних прокурора намагалися якось долучитися до цієї справи і тікали від неї, як чорт від ладу.
Я можу лише підтримати слова колишнього генерального прокурора, на 100% людини Зеленського, пана Рябошапки, що нічого, крім юридичного трешу, тут немає. Я думаю, що не дуже часто випадки, коли прокурор дає таку оцінку роботі слідчих на замовлення, ескорт-сервіс Офісу президента, яким є ДБР. Потім була пані Венедіктова, яка ніяк не могла наважитись, на слава Богу, підписати ці юридичні документи, і як треба було підписувати, вимушена була, бо в компетентності їй не відмовиш, тікати у відпустку. Потім було пан Костін. Про нього різне кажуть, але його підпису не стоїть на жодному процесуальному документі. І от без цього, всупереч вимогам закону, оці красавці сьогодні прийшли в цей зал. Вони виписують повістки на неіснуючі дати, вони заміняють собою суд, вони мають на меті одне – шоу. Перше. І друге – усунення лідера опозиції з політичного ландшафту. Бо вони сподівалися це зробити санкціями, їм це не вдалося. Зараз у них друга частина марлезонського балету. Порада владі. Займіться протиповітряною обороною. Порада. Займіться будівництвом фортифікаційних споруд. Порада. Надайте по рукам вашим крадіям, які розграбували постачання армії. Порада. Займіться за рахунок долучення компетентних і професійних людей відновлення дипломатії, в яку ви затягнули в глибоку кризу. Бо ціну за це український народ заплатить страшну. А сьогодні тут.